Добрий ранок всім. Привіт, привіт. Сьогодні нарешті вночі не було морозу. Що ти знайшов? Горішок. Де ти його відкопав? Десь відкопав горішок. О, я гратися не збираюся зараз з тобою. Він зразу схватив свою іграшку. Так, сьогодні отримали посилочку. Шланг для поливу 22,5 метра, дивлюся. Не знаю, Віктору цей шланг не подобається, тому що в прошлому році купляли і він уже порвався. Ну, це так, по акції, мабуть, продавали. І він <laughs> його купив. Дивіться, які цікаві перчатки. На цій немає таких ото. А на правій ручці, бачите, які когтики гарні. Це вообще.
В інструкції написано, щоб чесав ними спину.
<laughs>
Да, класно буде.
Да. Вообще. Перший раз бачу такі.
Ну, тепер із-за цих, із-за цих рукавиць завтра закажемо ще 8 екземплярів шлангу.
Перший раз. <laughs> Один шланг. Вообще бомба. Тепер же ж можна <laughs> зразу гребти рукою. Ой, землю, да, вспушити можна.
А що там іще?
Класно.
Що там іще?
Ну, тільки один шланг я побачила. Шланг і оцей пістолет. Бачиш.
Воно маленьке. Це де тобі коври мити.
Ну, понятно, що шланг тобі не подобається. Я вже знаю.
Он висить на заборі. Чи а викинув? Ні, висить.
Ну да, у нас зелененький був такий теж.
Так стільки не метрів, це ж не
22,5 написано.
Ну, зато тут есть этот прокладки, прокладки.
Да, саме головне
Пистолет красивый, рукавиць.
прокладки. А рукавиці вообще мені дуже подобаються. Такі рукавиці. Я правда не бачила в этих магазинах. Jack, ну хоче, ну просто пограйтесь зі мною, пограйтесь.
О, рукавиця за 500 гривень якраз шла. Jack, а ну иди сюда.
<laughs> Пошкребу.
Jack, применение, привет, иди сидеть. О.
<laughs> Jack, о.
Ой, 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 красота, да, красота, да.
<laughs> Jack подобається, як ти.
Ой, як хорошо, да. Поцелуй за это. Ну, вот так. Тікай, все, хороше.
Ну все, тепер ти його...
Іди. Все.
Ні, все, він перевозбудився. Його зовсім не можна гладити. Він перевозбуждається і тепер буде оце льотати. Да, Джекуля?
А вот вона почитала.
А, це ж з рукавичок, да.
Може, там
О, так я б почитала, якби воно було чи на українській мові, чи на російській.
учити треба було китайську, в школу треба було ходити.
Це не китайська. Ну, зато тут є картинки, де гарно видно примінення, так сказати. Бачиш, як під деревцями. Ну, вообще супер. Це рукавиця моя. Шланг це буде Віктора, а рукавички мої. <laughs>
3 минути вийшло, 5 минут вийшло не було.
Вітя ялинку поставив, вітром звалила.
Да, скоро будемо наряжати.
<laughs> Скоро будемо наряжати. Ти що то робиш, а? Ага, заглядає. Пусто, водички нема, ще рано купатися.
Виключив.
Сьогодні вітру немає і будемо закінчувати обробляти дерева. Це у нас тут самі високі дерева, самі-самі. Тут у нас голубка, я навіть не знаю, як ми будемо її обходити, <laughs> тому що вона ще сидить. Це в нас оці дві яблуні разом з голубкою. Ось.
Оця груша. Тут теж шпачок сидить. Я думаю, там на яйцях вона виглядує весь час інколи. Отак от. Так що ці дерева обризкаємо. У нас на оці дерева, на два дерева уходить один оприскуватель. Ну, 10 літрів туди входить. Ми вже 4 зрозходували. І сьогодні це попробуємо, наскільки хватить. Тому що дуже дорога трава. Ви знаєте, хто це робить. Дуже дорога. Це черешня у нас. Jack побачив голуба, який прилетів, вони будуть мінятися зараз. Мабуть, зараз десь 11 годин десь, вони так, десь около 11, вони міняються, 10-11. Прогнав. <laughs> Зараз може голубка встати, или то наоборот, голуб или голубка, і міняються. Один сідає на яйця, другий улітає. Як я вже говорила, це черешня. По-моєму, Чкалова назва. Це слива. Це синій гібіскус. А це персик інжировий. Він такий смачний, але ми його не можемо врятувати, не знаю вже. Як тільки не рятуємо, що не робимо, дивіться, лопається. Тече, ми і замазували. Просто так жалко, він такий смачний. Але такий от больненький. Та зараз всі дерева заражені, всі.
Це ми повинні побризкати все. Це от айва. Ще яблучко у нас таке айва. Скільки залишилося? Пропали.
Це закрий собаку.
Jack, Jack, пойдем в вольер. Быстро. Не-не, не на вулицю, а в вольер. Давай. Молодец.
Закінчуємо сьогодні травити дерева. Посчитав і прослізився. У нас 12 здорових дерев, плюс кустарники, плюс виноградник. І для этого уходить 5 оприскувателів. Бризкали ми мідним купоросом, тому що в нас осінь була дождлива, осінню нічого не бризгали, і грибок пішов прогресувати. А в сусідів нежилий дом, там уже все мохом заросло і летить воно до нас. Поэтому ми включили тяжелу артилерію 30% медним купоросом і препаратом Б30. Бризгали всі. Перед этим ми брунькою побризкали кустарники трошки зарані, коли брунька почала тільки наливатися. І зараз побризкаємо послідній. Мені нравиться бордовська суміш, щоб була біленька. І також у нас пішов уже бур'ян попід бордюрами кругом рости. Так я хочу сказати, мідний купорос 4 штуки 400 гривників по 101, препарат 200 гривників 600, брунька дві штучки ось у нас 700 по 50, бордовська суміш 40, 740 і ураган 150, 750, 800, 900 гривень. І посчитати, якщо ще ті, що в хату взяли, потравити кімнатні рослини, от 1000 гривень на один заход. Надо потравити хоча б 4 рази, а ще ж плюс до винограда додати стільки всього. Так що, якщо таким бризгати таким способом, то це щось виходить дуже дорого. Перший раз у нас пішло за 1000, а потім будемо вже менше. Так що надіюсь. Ну, для українського пенсіонера садок держати дорого. Получається. Зато ми купили ще ось Мамки купляв, щоб легенько, каже, руки в неї болять, кажу, на і бризається, щоб буде. Зато і моркву знайшли. У нас стільки моркви прошлогодньої, яка красива, боже. Хоч картину з неї рисуй. І ні одна не пропала, така тверденька, гарна.
Ну да, викопала.
І багато там іще, так що будемо торгувати морквою, заробляти на яди.
Це моя така перша грядочка. Розквітає гіацинт. Дивіться, який він кольору красивого, червоного такого, ядреного. А ці ще зелененькі. Не знаю, якого кольору, ну, якщо не ошибаюсь, то тут, по-моєму, синенькі повинні бути. А може, розовенькі. Не пам'ятаю. Так, тут уже перші брунючки з'являються. Північний ведмідь. Оце лілія біла повинна бути. Це ще один гіацинт. Не бачу, він тільки витикається. Тільки витикається. Ще ось один. Чогось посаджений разом з нарцисами. Тому стромила паличку, щоб потім його пересадити. Ну, тюльпанчики ті, що я не викопала, вони тут прямо сімейкою і повиростали. Оце так от. Кліматіс теж вже он величенький. Це так. Ромашечка. Ця невисока, а оця височенна. Ми її розділили, викопали половину і перенесли на другу грядку.
Це у нас спірея. Теж уже.
Вона бруньки випускає, ні?
Да, жива, бруньки вже ось добре пішли.
Жива? Так, вже третій раз пересаджені, зрізаю.
<laughs> Так, ми її <laughs> осінню вже два рази пересаджували. Бар'єр. Нет, барьер. Молодец. Молодец. Давай. Барьер. Давай. Молодец.